Доброго вам здоров'я, шановні! 23 квітня. Свято великомученика Георгія або Юрія Переможця, або, як його ще називають, Георгія Побідоносця. На Юріїв день тепла роса обіцяє наближення справжнього літа. Якщо роса вранці, це гарний знак для врожаю проса. Сильний дощ на Юра означає багато трави. Якщо місяць у фазі зростання в цей день та супроводжується сильним вітром, така погода триватиме ще довго. З цього відео ми з вами дізнаємося справжні українські стародавні традиції, традиції, вірування і обряди нашого народу. Все, що стосується дня сьогоднішнього, свята Георгія Побідоносця, великомученика Юрія. Гур-гур іде святий Юр, так казали в нашому українському народові про цей день, про 23 квітня. І я нагадаю, що я розповідаю про свята за новоюліанським календарем, тут на каналі «Яке сьогодні свято і що не можна робити». Бо це дійсно наш традиційний календар, він співпадає з язичницьким календарем, він орієнтований на сонце, на весняне, на осіннє рівнодення та на дні літнього та зимового сонцестояння. Все це співпадає з православним календарем нашим. Через це дуже цікаво дізнаватися, про що думали, що загадували, чого побоювалися наші пращури в цей день, саме 23 квітня, в минулі століття. Тож обов'язково додивіться це відео до самого кінця, ставте йому вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі під відео, все це дуже сильно допомагає відео просунутися далі на YouTube, а я вам розкажу, що сьогодні треба зробити, а також розповім, що сьогодні не можна робити. Про це дуже багато інформації є в етнографічних джерелах, в старих книжках. І давайте разом про це дізнаватися. Я дякую Господові Богові та нашим захисникам за сьогоднішній день, за цю чудову можливість нам з вами зустрічатися і розмовляти, і дізнаватися про українські традиції. Слава Україні! І я починаю. Святий великомученик, побідоносець Юрій, що загинув в Нікомедії Малій Азії року 303-го по Різдву Христовому, вважається за покровителя хліборобства і скотарства у всіх християнських народів. Саме це ім'я Юрій в грецькій мові вимовляється Георгос або Георіос, що в перекладі означає землероб або той, хто обробляє землю, хлібороб по-нашому. В християнському іконописі святий Юрій зображається таким собі лицарем на білому коні зі списом в руках, що ним він забиває дракона. Цей святий лицар, за християнською легендою, врятував невинну дівчину в лівійських степах. Дівчина, за поганським звичаєм, була принесена в жертву драконові. Сам дракон у християнській символіці – це і є переможене поганство, на руїнах якого відродилася християнська церква.
День святого Юрія святкується в Україні в 17-му тижні після Різдва. Це свято в нашого хліборобського населення завжди було у великій пошані. Ім'я святого лицаря Юрія зустрічається в багатьох українських народних піснях, переказах та легендах. За стародавнім народним віруванням, в цей день весна сходить на землю. Перед тим люди тільки кликали її, запрошували як бажаного гостя, зустрічали піснями і хороводами, а тепер, мовляв, вона вже тут, поміж нами, зійшла на землю і починає господарювати. З'являються перші сходи ярих, відживають озимі посіви, зазеленіли гаї й сади. Святий Юрій відмикає землю і небо. В одній з народних веснянок, що записана на Волині, співається: «Та Юрій матір кличе, та подай мати ключі відімкнути небо, відімкнути небо, випустити росу, випустити росу, дівочу красу. Дівоча краса, як літня роса, в меду потопає, з вином виринає». А в стародавній коляді весняні та літні свята в'яжуться з іменами церковних святих. Першим серед цих імен згадується святий Юрій. Перше свято – святий Юрій, друге свято – святий Петро, третє свято – святий Ілля. Для забезпечення врожаю як хліба, так і трави потрібна насамперед волога, а тому треба накликати дощ. Звідси повівся звичай в день святого Юрія обливати водою пастуха чи якусь іншу, окремо визначену для того особу. Такий звичай з давніх давен існує не тільки в нас, в Україні, а й в інших народів – в естонців, латишів, греків, в німців та й всіх південних слов'ян. Святий Юрій, як співається в веснянках, просить свою матір подати йому ключі, щоб відімкнути небо і випустити росу. Отже, випускати весняну росу – це одно з важливих завдань святого Юрія. За народним віруванням, роса в цей день має цілющу силу. Колись наші селяни в цей день ранком, ще до схід сонця, збирали росу і хворі промивали нею очі, дівчата вмивалися на красу, старші люди мочили голову, щоб не боліла, а господині кропили цією росою домашню птицю, дріб, щоб курчата плодилися. Та найголовніша дія, яка в цей час відбувалася, це вигін худоби на Юр'єву росу. І ця дія в'язалася з цілим рядом магічних актів, роблених для того, щоб очистити свійських тварин від усього злого і те зло примусити увійти в якийсь сторонній предмет, або випалити його вогнем і тим самим забезпечити худобі щасливе перебування в полях, у лісах, на гірських полонинах, а восени щасливо повернутися в господарство на зимівлю.
Отже, під виразом «вигонити худобу на Юр'єву росу» насправді розумілося відкриття нового сезону весняно-літнього випасу свійських тварин. В різних місцевостях України перший вигін худоби відбувався по-різному. Так, у Куп'янському повіті на Харківщині, виганяючи худобу в цей день, господар розстеляв по землі червоний пояс і через нього перегонив корів, овець і всяку німину, потріпуючи над тваринами гілкою свяченої верби. В північно-західних районах Київщини, де худоба звичайно пасеться в лісах, як виганяють перший раз худобу на випас, то беруть глечики від молока, крізь вушка просувають ланцюг і замикають його колодкою. Той ланцюг із глечиками розстеляють посеред двору і женуть худобу так, щоб кожна з тварин через ті глечики переступила. Якщо тварина переступить і ногою не зачепить, то не зачепить її в лісі ні звір дикий, ні злодій лісовий. Женуть худобу в цей день свяченою вербою. На Слобожанщині в цей день, виганяючи худобу в поле, знаючі люди виголошують змову від вовків. Слухайте уважно. Святий Ягорій Побідоносець їхав на Осіянській горі, на червоному коні звір вовків збивати, щоб не йшли моє стадо поїдати. У північних районах України, на межі з Білорусією, виганяючи худобу на Юр'єву росу, господар, звичайно, розстеляє кожуха вовною догори, розкладає кілька крашанок, що спеціально на це залишені з Великодня. Ну, це, звісно, в ті роки, коли Великодень був до Юрія. Цьогоріч у нас відбудеться навпаки, Великодень буде після вже Юрія. Тож хазяїн спеціально залишені ці крашенки розкладає і через це все переганяє тварин – корів, овець і коней. На Підкарпатті ранком в день Святого Юрія гадзиня виносить коровам залишки свяченої паски чи хліба і годує їх на щастя. Газда висікує кілька дернин із зеленою травою, кладе з обох боків воріт і застромляє в них гілки квітучого терену. Крізь отак оздоблені ворота виганяють худобу гілкою свяченої верби. В південних районах Київщини, на Херсонщині, а частково і в Лівобережжі, виганяючи худобу на Юрієву росу, тварин проганяють поміж двома тліючими головешками або обкурюють сухим святоянським зіллям. На Гуцульщині ранком в день Святого Юрія газди розкладають ватри і поміж ними, як крізь ворота, проганяють тварин на пасовисько, потріпуючи над ними гілками свяченої верби. Намагання очистити свійських тварин від усього злого, примусити те зло перейти до якогось іншого стороннього предмета, відоме не тільки нашому, але й іншим європейським народам. Перший день вигону худоби на пасовисько після довгого зимового періоду саме і є найкращою нагодою для цього. Але найміцнішим способом і найбільш надійним магічним засобом очищення худоби від усього злого був та ще й досі є вогонь.
В цім випадку худобу переганяють поміж кількома розкладеними вогнищами або тліючими головешками, як це ми бачили і в нас в Україні, на Київщині, Херсонщині та й в гуцулів. Крім вогню, свяченої води, молитви, заклинання та інших традиційних засобів, до очищення ще слід віднести легке биття тварин гілкою свяченої верби. Ми бачили, що в Україні, які б обрядові дії не відбувалися під час першого вигону тварин на випас, вони завжди кінчалися вживанням свяченої верби. На Волині в день Святого Юрія справляють в полі родинні забави з випивками та закусками. По забаві парубки та молоді чоловіки їздять верхи на конях, вірячи в те, що разом із ними їздить і святий Юрій по полях на білому коні, об'їжджає багатирського коня. З цим в'яжеться народня казка. Коня багатиреві виїздить святий Юрій. Ото, бува, в табуні або де в стайні знайдеться такий кінь, що як його не пильнуй, а він завжди втече. Там уже через ніч чи через день або сам пробіжить, або люди де знайдуть його. Отож він бігав до святого Юрія в науку. На Херсонщині парубки, що водять коней на нічний випас, в день святого Юрія беруть із собою в степи випить і закусить так, щоб вовків не боятися. В Галичині пастухи в цей день варили в полі молочну кашу, смажили яєчню. На Поліссі в день святого Юрія господарі дають, бувало, пастухам пироги з маслом, яйця й молоко. На Слобожанщині теж хлопці, а часом і дівчата, випивали в полі. В селі Мшанці Старомиського повіту газда Грицяків Гриць оповідав, що День святого Юрія – це день чарівниць, бусуркань і бусурменів. Вони вночі перед Юрієм відбирають людським коровам молоко. Чарівниця має два духи, як опир. Єдин праведний, чистий, а другий нечистий. Чистий дух не піде ніде. Як ляже опир, а гося будять і не мож го збудити, то це другого духа нема в нім. Як би го обернув, там, де була голова, то були б ноги. То би він спав, аж доки не вмер, бо злий дух не може війти в нього, не може потрафити. В тому самому селі Мшанці року 1893-го було записано й друге оповідання про чарівниць. На Ір'я йде чарівниця, опириця, під людські стайні і лупає тріску з обох одвірків і каблука з гори, що над дверима. Раз під Ір'я спав, під вікнами гонив вночі кота і пса, а такої чарівниця одлупила тріску над одвірком. Бодай хрестика, що ся робить на другий святвечір, облупить. На Їрка вдень, як війде газда до стайні, дивиться на двері і видить, що бодай малу тріску на одвірку відлупила.
Бусуркані навпроти ночі стягають дощ на Ірка, щоб відібрати молоко. Вночі набирають з копиць води, з бродів, куди худоба ходить, і тоді беруть воду і глину з тих слідів, що залишають по собі корови, коли ходять до водоймища. В деяких інших місцевостях в Україні селяни оздоблювали стайні своїх корів гілками свяченої верби і запалювали страсні свічі, щоб відьом і нечисту силу відігнати. Більше того, окроплювали стіла свяченою водою і обкурювали ладаном, щоб оборотні не ховалися по хлівах та загородах. Селяни вірили, що знахарки й відьми на зорі Дня Святого Юрія виходили в поле, розстеляли по росі полотнища, а потім накидали їх коровам на роги, від чого корови ставали худими і надійними. В Закарпатті виганяли худобу на Юрієву росу і вірили в те, що відьми не матимуть сили над коровами. За народними віруваннями, в день Святого Юрія звірята з одного гнізда сходяться докупи і розмовляють між собою. Розказує одне одному, як йому на світі ведеться, а потім знову розбігаються світами. Святий Юрій звірів пасе та призначає здобич для них. Не годиться в цей день відбирати від звіря те, що він схопив, бо то йому святий Юрій призначив. Вовк – Юркова собака. Такі повір'я існують в народі. Цей день дорослим людям годилося говіти. Не мав права їсти й пастух, доки не вижене череду на пасовище. Для цього і для нього кожна господиня готувала ситну яйця, масло, сир, сало, ковбаски, їжу, загортала її в новий рушник чи в свіжу полотнину. Доки худоба йшла в поле, жінки нашіптували спеціальну молитву. Десь приблизно в цей же час вдаряли церковні дзвони, і батюшка з процесією теж прямували на пасовисько, щоб благословити молитвою на сезонне неушкодження худібки від звіра. Тут же на вигоні стояв застелений білою скатерткою стіл. Поряд з ним двоє відер з водою. На ряднині, простеленій долі, господарі складали дарунки пастухові. Після молитовного обходу череди присутні обливали водою попа в рясах та пастухів на дощ, на очищення, на розродження і щастя. Дуже стародавній обряд збирання роси, що побутував на Поліссі, тісно пов'язаний з народними віруваннями. В деяких глибинних селах він зберігався аж до середини 70-х років ХХ століття. Один з його варіантів записаний на Рівненщині. Кілька сусідніх родин заздалегідь домовлялися про збирання роси на Юрія. Зодягшись по-святковому, прихопивши їжу, до сходу сонця збиралися в одній з осель. Як тільки прокидався досвіт, господиня говорила: «Пора вже йти, сонце дає відтінки».
В полі йшли попарно – чоловік і жінка, хлопчик і дівчинка. Дорогою не розмовляли, а коли траплялися зустрічі, то віталися з ними майже кивком голови, голосом нічого не казали. На межі городів розстеляли білі скатертинки, виставляли сніданок, а господар, прилаштувавши на рушниковий хліб-сіль, запрошував присутніх тричі обійти ниву. Після цього батьки долонями збирали з озимини в пляшечки росу, якою при потребі змащували рани і кропили дітей, лікували очі. Потім всі роззувалися, ходили босоніж полем, обрискували один одного росою, нарешті вмивалися нею, приказуючи «з роси вам». Як тільки сходило сонце, сідали снідати. Залишки їжі з собою не брали, а закопували на межі. Як роса трохи спадала, діти качалися врунами у всі боки, приповідкуючи «хай густим і повнозерним сходить жито і пшениця». Сьогодні треба бути уважними до знаків, що їх посилає Всесвіт. В них можуть міститися відповіді на важливі питання, на які інакше відповісти просто неможливо. При покупках сьогодні слід діяти розсудливо, щоб уникнути жалю про витрачені гроші. Близькі люди, друзі або родичі можуть сьогодні намагатися привернути нашу увагу, і ми повинні віддавати їм частину свого часу. Якщо ми хочемо звинуватити когось в своїх помилках, варто пам'ятати, що ми також маємо відповідальність за будь-яку ситуацію, яка з нами трапляється. Не варто сьогодні вступати в союзи проти інших людей, навіть якщо це стосується близьких і дорогих нам осіб. Критику від близьких слід сприймати прагматично, адже в ній може бути частка істини. Поради від малознайомих людей можна проігнорувати, натомість натякнути їм на те, що втручатися в чуже особисте життя варто лише у випадках нагальної потреби. Що не можна робити на святого Юрія? Православні в цей день вшановують Георгія Побідоносця, одного з найбільш шанованих християнських святих. Зазвичай його зображують на коні зі списом в руці, який пронизує змія або дракона. За легендою, святий вже після своєї смерті врятував від загибелі дітей. Георгій нібито спустився з небес і вбив чудовисько, яке пожирало малюків. Тому 23 квітня їх не слід лаяти, навіть у виховних цілях. Також не можна ображати домашніх тварин і підвищувати на них голос, в тому числі під час дресури. Наші предки вірили, що в іншому разі в житті може наступити затяжна чорна смуга. В цілому, в день пам'яті Георгія Побідоносця заборонено гніватися, не можна сваритися і якось по-іншому проявляти свою агресію. В народі вірили, що того, хто не послухає цієї заборони, може вразити блискавка. Пастухам не можна їсти зранку. За повір'ями, 23 квітня не можна нічого в'язати, не можна надягати одяг із вовни і навіть торкатися до вовни сьогодні також не можна. Інакше в будинку хтось може серйозно захворіти.
Жінкам в цей день не рекомендується дуже вже активно взаємодіяти з волоссям. Тобто не можна сьогодні фарбувати волосся, не можна стригти або робити складні якісь зачіски. І розчісуватись так само сьогодні не бажано. Прапрапрабабусі попереджали, що в цьому разі є ризик облисіння. Ось такий сьогодні дуже цікавий день, я вважаю, шановні глядачі, Георгія Побідоносця. Сподіваюся, ці наші народні вірування і традиції стануться вам в нагоді, і попередження, які зробили наші предки, так само будуть вам в нагоді сьогодні, в нашому сьогоденні, в сучасному житті. Але ж завтра буде новий день, так само цікавий, і зустрінемося завтра ми з вами тут, на каналі «Яке сьогодні свято і що не можна робити». Тож будьте здорові, бережіть себе, слава Україні і до зустрічі завтра. До побачення!